Стояти та йти.
Глава Ніцавім і Вайлех. Завтра, в останній шабат року, у синагогах читатимуться дві глави – Ніцавім і Вайлех. Якщо подивитися на їхні назви, то здається, що їх значення протилежні. Ніцавім означає «твердо стоїте», а Вайлех і пішов. Чому ж вчить нас їхнє поєднання в одній фразі в одному шабаті?
Так, ці два поняття протилежні, але обидва вони повинні виражатися в нашому єврейському житті. З одного боку, ми повинні твердо стояти і не йти на компроміси що до Тори і заповідей. З іншого боку, ми повинні йти і розвиватися.
Невзадовго до того, як ми почнемо новий рік і приймемо керування Всевишнього, Рош ха-Шана, ми зобов'язуємося стояти та йти, стояти на своєму, не поступаючись тиску, що прагне нас зрушити з єврейської традиції, і йти вперед, розвиваючись і поглиблюючи наш зв'язок із Всевишнім.
Шабат шалом!
Шаббат шалом!